Давайте я покажу вам один із магнумів, а ви мені скажете, кому його, йому, його ще можна продати, крім Африки, в якому стані. І ви питаєте, яка ціна машини і за скільки ви купуєте на Африку. Подивіться, подивіться, які спортивні колесика. Да? Тут в маслі все, що може бути в маслі, ви поняли. Отак, дуже, дуже все серйозно. Далі, отак він попрацював, дай Боже, він себе відробив разів вісімнадцять, походу. Отак він виглядає, Євро два, все розбите, побите. Ну, клик, клик хороший, да. От в такому стані. Як його продати, ви скажіть? На чермет не варіант, бо пластику багато, треба розділяти, потратиш на демонтаж ще більше, ніж, ніж це. Африка купує, оце бачите. І отаку машину з такою рівняти в ціні не можна, тому що всі мають свою ціну. Отут у нас комісійний майданчик номер два. Приїжджають всі сюди на Африку щодня, щодня виїжджають тралами. Щось ріжеться на запчастини. А все, що знімається з обліку, бачите, на червоних номерах, все, все відправляється, жде свого трала і, і відправляється. Тут у нас майданчик з бюджетною технікою три, чотири, п'ять, шість тисяч доларів. Вибираємо прицепи хлопцям. Заїжджайте, пишіть на Viber, скидайте отакі варіанти. Мерс, даф, Рено. Будемо продавати.